Води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео. Ти готовий, любий?
Готовий. Взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
А куди ти так поспішаєш, ніби на батарейках?
Так в Сільпо? Там же генератори.
І старлінки?
А ходімо перевіримо.
А ходімо.
Генератори вже у Сільпо. Заряджайся!
Ніщо не має завадити новорічному настрою. Бо завжди є близькі, на яких можна покластися. Придбай KFC Secret Bucket, залиш номер телефону рідних або друзів, і вони отримають його в будь-якому закладі в Україні. KFC. Стань Secret Сантою для своїх близьких.
Є знижка на косметику на Obey і Feel Free. 1 плюс 1 дорівнює 3 лише до 31 грудня в найбільшій мережі аптек «Подорожник». Подорожник знає, що допомагає.
Безліч функцій гарно йде. Потужний дістає будь-де.
Це не просто молодь, це мобільний взвод, який тепер працює на діджитальний фронт. Приколами зарядять кожну соцмережу, вигадують мемаси, гарячі як пожежа. Жартують, кепкують, коментують, лютують, і всі в інтернеті їм за це респектують. Кожен день відоси заливають нові лайки, коменти в них завжди на поготові. Творити контент – це важлива робота, тож замов тариф Джойс. Джойс. Із акцією «Онлайн спротив». Разом ми зможемо. Водафон.
From Berlin to Sudan, get a thrill for a while if you can. In the crowd, you keep on getting lost. I'm the one that you want.